Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні сонечко. Зранку, правда, був туман, ну зараз наче виясняється, слава Богу. Бо вчора також був туман, і наче вияснялось, а потім зірвався вітер, то дуже було холодно. Аж перед вечором стихло, то я трохи пішла, позгрібала листя, попідмітала в дворі, бо обсипається черешня в ці дні, тумани такі, і вона вже <laughs> майже вся обсипалась майже. От, так що зараз все одно на вулиці мокровато. От, е, хочу приготувати зараз пиріг на сковорідці. Готується дуже швидко, там всього треба одне-два яблучка, там олія, шматочок масла. От, готується дуже швидко і тим паче, що зараз це такий хороший варіант, якщо немає світла, а хочеться чогось солодкого до чаю смачного. От, приготую, покажу також вам рецепт, можливо, комусь знадобиться. Тим паче, що готується дуже швидко і, як завжди, з доступних інгредієнтів. Беремо одне величеньке таке або два менших яблучка і нарізаємо ось на отакі от дольки, не дуже товсті. Ну і що бажано, щоб були однакові між собою, приблизно хоч би. Ось так. Я думаю, що мені одного вистачить. На сковорідку викладаю шматочками десь тридцять-сорок грамів масла, десь приблизно так. Посипаю цукром.
Ось так, думаю, буде достатньо. І тепер викладаємо яблука. Можна по-різному викладати, дивіться. Головне, щоб були однакові шматочки. Приблизно хоч. Ось так. Зараз додам ще декілька шматочків. Ось так. І ось так. Можна навіть два шматочки всередину. Все. Зверху посиплю трішечки корицею для смаку. Ось так. Пахне. Тепер готуємо заливку для нашого пирога. Тут у мене два яйця, щепотка солі. Так, півтори столової ложки цукру. Додам ще трішечки, так як я люблю солодке. Так, зб'ємо все вінчиком, так, щоб все перемішалося між собою. Ось так. Додаємо сто двадцять міліграмів молока, п'ятдесят міліграмів олії, без запаха бажано. І тепер буду додавати муку. Тут у мене сто сімдесят грамів муки і сім грамів розпушувача. Зараз все перемішаю між собою. Можна додавати ванільний цукор, але тут у мене буде кориця. Ну, хоча можна і корицю, і ванільний цукор, але я не буду додавати ванільний цукор. Так, все, і зараз буду частинами додавати муку. Ось так. І все будемо перемішувати до однорідної маси.
Рецепт дуже-дуже простий. Зараз, я думаю, в кожного є яблуко, якесь грушка, яблуко. Можна і з грушками готувати також. Буде дуже-дуже смачно. Ось таке тісто повинно у нас получитися, як густа сметана. І тепер зверху заливаю все тістом. Ось так все рівномірно розподіляємо, щоб скрізь покрилися наші яблучка. Ось так. Ставимо тепер на невеличкий вогонь, накриваємо кришкою і будемо готувати помаленьку, аж поки у нас верх стане сухим. Кришку можна іноді протирати бумажним рушничком, щоб забирати лишню вологу. Ось так. Ще зовсім-зовсім недовго залишилось і весь пиріг зверху вже затягнеться.
Так, ось так пиріг зверху вже затягнувся. Що ми робимо далі? Беремо пергаментну бумагу, накриваємо ось так наш пиріг. Беремо тарілку, така, щоб підходила приблизно. Іде. І зараз це все діло перевертаємо вверх дном. Так, і викладаємо тепер ось так разом прямо з пергаментом. Все. Ще, щоб друга сторона трішечки підсмажилась. Гляньте, яка краса. М-м-м. Зверху прямо як карамелька вийшло. Накриваємо кришечкою і ще трішечки посмажимо. Ось така краса у нас получилася. Зараз я ще зверху все притрусю пудрою, ось так. А пахне як. М-м-м. Яблучка трішки карамелізувалися. І кориця. Аромат такий в будинку стоїть. Ось так. Так, і зараз розріжемо. Глянемо, що у нас вийшло. Тісто дуже ніжне таке. Гляньте, яблучко. На вигляд дуже гарне. Зараз ще спробуємо. М-м-м. Дійсно, дуже-дуже смачно і сочне. Яблучко в мене такого твердого сорту. Вони не розробилися, як каша. Ну, це дуже смачно. М-м. Раджу приготувати, особливо зараз, коли немає світла, на сковорідці, у кого газова плита. Можливо, можна навіть на плиті такій дров'яній готувати зверху, десь з краєчку поставити сковорідочку, якщо дуже чогось хочеться такого солодкого, можна також приготувати. Головне, щоб було в сковорідки товсте дно.
Рецепт супер. Раджу. І швидко готується. У мене на все разом замішати тісто і е, поки він готувався, пішло десь тридцять-тридцять п'ять хвилин. Я думаю, це дуже швидко. Так раненько встати, швиденько приготувати. Чи навіть, я ж кажу, коли немає світла, якщо хтось має завітати до вас у гості і нема чим пригостити, немає світла, можна ось такий пиріг зготувати з грушами, з яблуками, з сливами. Ось що у вас є під рукою. Вирішила ще сьогодні спекти пиріжки з кабаком. А то так кабак купила. <laughs> І стоїть, щоб не спортився. Зараз будемо замісювати тісто на пиріжки. Рецепт у мене є на каналі цих печених пиріжків. Тісто дуже гарне. Так. Добавляємо тепер розтоплене масло. Так. Ось так. І все, вимісюємо тепер наше тісто. Гарне тісто, мені дуже подобається. М'якеньке, ніжне, пиріжки получаються дійсно як пух. Ніжні такі. Все, тісто замісила, присипала мукичкою, зараз накриваю рушничком і поставлю його в тепле місце, хай підходить.
Попідгрібала трохи листя, ну хоч без газону, і то вперед, бо вже його видно зовсім не було. Нагорнула таку кучу тут. Гляньте, крокус роуз, скільки бутонів, квітує і квітує. Мені здається, йому така погода навіть більше подобається. Коли немає спеки, красота. Газон чистенький, а то боюсь, щоб не випрівав. І так воно вже такими трохи взялося, вон, видно, листя лежало, дощі, дощі. Вон яку кучу нагорнула. Ну нічого, прибереться. Головне мені, що я його звідси згребла і все. Тут поки хай лежить, тому що зараз візьмусь, все одно хочу чистити, братися чистити туї. І тут троянда квітує, ще трояндочки квітують і квітують, красуні. Треба обов'язково почистити всередині, гляньте, що робиться. Вон. Це все-все треба повичищати. З цими дощами нічого не встигаєш. О, підсохло, слава Богу, бо вранці, коли туман, он як воно все, все легко. Це не хвороба, це так само, як у листопадних рослин. Обпадає листячко, тільки тут просто опадає стара хвоя, треба її вичищати, щоб не хворіла, щоб не було потім грибків ніяких, де наб'ються оці сухі хвоїнки всередину, щоб дерево потім собі спокійно провітрювалося. Ось так це все-все прибираємо. Ось так, щоб було всередині чисто. Ну, зараз візьмемось, будемо вичищати все добре. Є тут що робити. Туї вже добре попідростали. Вон, що робиться, ну, не знаю, як вони будуть великі, то буде вже <laughs> роботи повно. Ну нічого, помаленьку справимося.
Все, з цими туями справилась, якраз вже й почало темніти. Який кожух повитрушувала з них. Але тепер чистенькі, гарні. Не видно, але ось видно малесенькі такі хвоїнки по всіх, по всіх гілочках. Воно вже починають молоді з'являтися замість тих, які ми повитрушували, будуть наростати нові. Витрусила тут все, слава Богу, вичистила. Ну тут тінь, ці туї трішечки паршивенько ростуть, оця чомусь ще така паршивенька. Ну, оброблю, ще їх побачу. Можливо, відійде. Вона чомусь ще і в минулому році сильно хворіла. Чи щось, може, її і під'їдає. Треба, напевно, пролити актарою. Така вона не дуже прям гарна, але жива. Ще з цим листям справитись і треба буде мені ще ось ці чотири туї тут колумни вичистити. Тут, напевно, також кожух. Ну, тут небагато, до речі. Цій туї небагато. Завтра наче вже дощу не повинно бути. Показує по, по погоді, що наче вже не буде дощику. Так що, я думаю, завтра справлюся з, вже з рештою. Головне, щоб погода була нормальна, суха, бо коли сиро, дуже важко. Ну, воно так не, не теребиться, та хвоя сухенька. Ну нічого, і так сьогодні скільки туй вичистила. Так, якраз уже піднялось тісто моє. М-м-м, яке гарне. Воно аж шевелиться. Красиве таке. Так, зараз буду швиденько виробляти пиріжки, бо знову тривога, знову шахеди.
Тільки дали відбій і вже нові летять. І вдень, і вночі безкінечно летять. І головне, щоб було світло, бо хочу їх запікати. От. Ну, вже якщо вимкнуть, то буду смажити. Тоді просто смажити довше. От. Ну, надіюся, що світло буде. Пиріжечків напекла. Такі гарні получилися, а м'якесенькі які, гляньте. М'якусінькі, м'якусінькі. Смачні. Цезаря вже пригостила, <laughs> я відразу відклала, щоб спробувати, і для Цезаря також, щоб вистигли. Так що ми вже з ним поласували з чаєм пиріжків. Дуже гарні. Посилання на рецепт залишу під відео. Ну, я частенько їх тепер готую, мені так сподобалось це тісто. І з кабаком, і з яблуками, і з сиром. Начинка люба. Ну, мені саме більше подобається солодкі. З яблуками і з кабаком вони такі сочні, смачні, все супер. Зараз до чаю, до какао, до молока, хто любить. Це така смакота. Супер, рекомендую.